Добрий день, мої любі діти! Всі ми знаємо, що ми живемо на чудовій планеті Земля. Планета Земля – наш великий спільний дім. Гори, річки й моря – це наша з тобою земля. Діти, а зараз ми з вами будемо говорити про природу. Що таке природа? Це все, що нас оточує та не створено руками людини. Яка краса навкруги? Природа буває жива і нежива. Нежива природа – це сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. А жива природа – це люди, рослини, птахи, риби, тварини. Природа – це середовище, в якому ми живемо. Малята, а що надає нам природа? Природа надає нам життя. Тому треба берегти природу та дотримуватись правил поведінки в природі. А саме, не розпалюйте багаття, не випалюйте суху траву, бережіть ліс від пожежі, не голосуй, шумом ти можеш налякати лісових мешканців, не ламай гілки дерев та кущів, не залишай після себе сміття, не руйнуй пташині гнізда, не чіпай його руками. Не лови та не приноси додому птахів та маленьких звірят, не каламуть джерело, охороняй його чистоту. Малята, пам'ятайте, світ, що нас оточує, це рідна земля, де ми з вами народилися та живемо. Природа, яка дарує нам все необхідне для життя, наше багатство. Вона нас годує, милує, бавить своєю красою. Тому, малята, давайте берегти природу та будемо для неї вірними друзями.